У неділю вісімнадцятого жовтня Кіровоград відвідав лідер Радикальної партії України Олег Ляшко. Зустрічали головного радикала країни на площі Героїв Майдану. Тут кіровоградці утворили живий коридор з квітами і кульками. Вже на сцені Олег Ляшко представляє своїх однопартійців. З ним до Кіровограду приїхали народні депутати України Олексій Ленський та Дмитро Лінько. Далі мова йде про кандидатів від Радикальної партії на вибори до місцевих рад.
В країні до рад різних рівнів іде майже вісімнадцять тисяч кандидатів у депутати. У чому перевага нашої команди Радикальної партії над усіма іншими партіями? дев'яносто п'ять відсотків людей – це абсолютно нові люди, які ніколи не були в депутатах, які ніколи не були при владі, які ніколи не грабували країну і не дурили людей. Переважна більшість кандидатів у депутати від Радикальної партії – це молодь. Молодь, яка тільки здатна змінити країну.
Серед головних завдань Радикальної партії, говорить політик, це привести до влади нових людей, патріотів та професіоналів. Одним із таких є кандидат на посаду міського голови Кіровограда Рафаель Санасарян.
Сьогодні, да, ми представили нашого кандидата Рафаеля Санасаряна, і я сподіваюся, що він переможе на виборах. Це молодий, дуже розумний, енергійний хлопець, і я безумовний, що місту треба нормальний господарник. От Рафаель саме такий. І головне, що нова людина, не одні й ті самі, які весь час сидять. Міняють партії, міняють депутатські фракції, але при цьому їхня мета одна – залишитись при владі, залишитися біля корита. От наше завдання – поприбирати цих свиней від корита і щоб зробити, щоб місцевий бюджет працював на громаду, а не на приватні кишені тих, хто його грабує.
Нині лідер Радикальної партії відвідує регіони України і спілкується з простими людьми, аби дізнатися більше про те, що їх сьогодні хвилює.
Сьогодні всю країну, так само як і кіровоградців, об'єднує одне – це соціально-економічна ситуація, це космічні тарифи, це відсутність заробітних плат, відсутність роботи, копійчані пенсії. І Радикальна партія пропонує, що треба робити, щоб вирішити ці проблеми. Зниження вартості житлово-комунальних послуг, радикальне підвищення заробітних плат і пенсій, радикальне оновлення місцевих органів влади.
Майбутнє України у радикальних змінах, які мають відбутися у всіх сферах: зниження податків, зменшення ціни на газ, підвищення рівня життя людей.
Треба радикально міняти цю політику. В першу чергу робити ставку на відновлення національного виробництва, на створення робочих місць. Це дасть можливість наповнити бюджети, це дасть можливість мати потужну армію, захищати країну, звільнити Донбас і звільнити Крим. Тобто запорука розвитку країни – це економіка. Чим потужніша економіка, коли мільйони людей, які сьогодні безробітні, вони працюють, коли ці мільйони працюючих людей платять податки, коли вони отримують достойну зарплату, тоді буде успішна країна.
Після офіційної частини Олег Ляшко ще годину спілкувався з кіровоградцями, давав автографи та фотографувався з місцевими жителями.